Депутати невизнаного Придністров'я 28 лютого нібито проголосують про приєднання до РФ, а наступного дня вже Путін підпише це приєднання. Я не знаю, наскільки це правда, наскільки це відповідає дійсності, але це вже є в інформаційному просторі. І якщо це станеться, не дай Бог це станеться, то далі можете відкривати карту і дивитись. Далі відкривайте карту, і ви можете все абсолютно самі зрозуміти і побачити. Ресурси у тієї країни є. Де взяти зброю, проблем у них немає. Як би не виходили там навіть керівники розвідки і не розповідали, що там обстріли зменшились, тому що там боєприпасів зменшились. Ви що, знущаєтесь? Да вони з усього світу можуть боєприпаси купувати. І дуже багато країн, які абсолютно не симпатизують одній іншій країні. І, відповідно, вони будуть робити все, щоб насолити тій великій країні. І будуть торгувати своєю зброєю, тим паче, що це гроші. Всі торгують зброєю, абсолютно всі, хто можуть це зробити. Тому що може бути далі, ну, мені особисто, я просто не хочу навіть озвучувати. Просто карту відкривайте, і ви все побачите самі, що далі може бути. Ну, а ті, хто пишуть там, що ти нагнітаєш. Ребята, я так підозрюю, що ви вже давно за кордоном або живете не в тих регіонах, де все оце ще може початися. І взагалі, напевно, ви не в Україні, тому що якщо це все почнеться, а як Давід Арахамія ось буквально сказав, його журналістка схопила, він сказав, ну як не буде зброї, то будемо мобілізувати більше людей. Та я думаю, що ви ще й не в Україні, тому що вас ще й мобілізують і відправлять туди. Але ви не боїтесь цього, тому, напевно, ви десь дуже вже в теплому місці і можете з-за кордону викрикувати, що ти панікуєш. Я не панікую, просто я хочу, щоб українці жили. Я хочу, щоб українці не гинули масово. Я хочу, щоб Україна була для українців і з українцями. Бо я не знаю, який зміст боротьби, коли українців не залишиться. От це точно, знаєте, складне питання. Ну, яке складне? Воно не складне, воно очевидне. Якщо ми бачимо, що у нас немає допомоги, у нас немає ресурсів, немає своїх заводів, до речі, чому їх немає? Ми ж 10 років готувалися до повномасштабного вторгнення. То що далі? Що треба робити? Я не знаю. Це питання до вищого керівництва. Вище керівництво, напевно, більш поінформоване. І я так вірю в те, що вище керівництво розуміє, що потрібно зберігати життя українців. Життя українців. Це цінність.